Ворог вчергове атакував Полтавщину. 20 лютого рятувальники гасили пожежу, що виникла через російський удар. Під прицілом ворога був промисловий об'єкт у Полтавському районі. Про це повідомляє Головне управління ДСНС у Полтавській області. На щастя, обійшлося без постраждалих. Надзвичайники ліквідували пожежу. До гасіння залучили 87 рятувальників ДСНС та 34 одиниці техніки. Наслідки обстрілу допомагав ліквідовувати пожежний турбінний робот. У відокремленому структурному підрозділі Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, що у Горішніх Плавнях, відбувся благодійний концерт «Нас єднає Україна». Захід ініціювали студентське самоврядування та учасники художньої самодіяльності коледжу. Під час концерту лунали щирі патріотичні номери, які відгукнулися в серця глядачів. Зібрані кошти передадуть волонтерам для підтримки Збройних сил України, серед яких є і працівники коледжу. На денний концерт організатори запросили здобувачів освіти першого-третього курсів, а ввечері заплановано ще один виступ для батьків студентів. Серед гостей заходу були випускники, учасники АТО та бойових дій. Щороку 21 лютого світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Для українців це не просто дата в календарі, а нагадування про важливість нашої мови як коду нації, як духовного та культурного фундаменту. Сьогодні в умовах війни українська мова стала не лише символом, а й зброєю нашої боротьби. Окупанти намагаються знищити її, забороняють у тимчасово захоплених містах, вилучають книги, переслідують носіїв української. Збереження та поширення рідної мови – це наш внесок у перемогу, це наша відповідь на виклики часу. Говорімо українською, пишаємося нею, захищаємо її. Адже мова живе, поки нею говорять.